Доброго дня, мої дорогі, мої рідні! Сьогодні у нас день додаткового відео про те, як сад зцілює душу. І сьогодні я хочу вам прочитати, подарувати одну казку, яку я написала як терапевтичну казку. Думаю, що вона вам подарує радість і щось вам підкаже, щось у вас пробудить. Я її використовую в своїй роботі з клієнтами психотерапевтичній і дійсно надихнув мене, звісно, на це мій садочок. Якось прокинулася маленька трояндочка серед чудового саду. Багато було в цьому саду чудес та краси. Навіть висока шовковиста трава була вище за неї, і вона боялася загубитися і заплутатися в ній. Величезні дерева шуміли пишними кронами під пісню вітрів. Пишні кущі, вкриті великими солодкими ягодами, виглядали такими міцними та впевненими у своїй красі та користі. Високе сонце було таким недосяжним, прекрасним і яскравим, що трояндочка відчула трепет і тривогу за свої ніжні пелюстки. Як зможуть вони витримати спеку від сліпучого сонячного проміння? Лякали троянду своєю силою і міцю річки, що омивають сад, і іскряться своїм повноводням силою. Хмари, що припливали у високому небі, вражали своєю пишністю. Страшно було подумати, якої сили дощ можуть вони вилити на трояндочку та її тендітні атласні пелюстки. А вона була така маленька і тендітна, і раптом відчула маленька троянда, що таємні сили саду захищають її. Шовкова трава шанобливо оточує її, служа їй лише обрамленням, не закриваючи її пелюсток. Величезні дерева бережуть її від будь-яких ураганів, пишні кущі прикривають від спеки, вітру. Річки лагідно посміхаються на світанку, відбиваючи у своїх водах перші сонячні промені. У чому ж моя цінність, що так турбується про мене всесвіт навколо, подумала тендітна троянда. І тут же лагідний дощ напоїв її своїми солодкими краплями і відповів голосом із безмежних небес. Ти загадка, яку хочеться розгадувати, знаючи, що розгадати неможливо. Ти краса, ніжність, чуйність, лагідність, що надихає джерело сили. Ти прикраса цього світу, ти чудова просто тому, що ти є. А як же звати мене? Запитала троянда. Із захопленням їй відповіли дерева, річки, трави, хмари і саме сонце. Ти жінка.
Ось така казка, це казка про справжню жіночість. Я думаю, що вона подарувала вам радість і якісь корисні роздуми. Я вас дуже люблю, цілую і обіймаю, мої рідні. До нових зустрічей!